Всім добрий день. В розробочці на продажі буде зараз в капітальному ремонті 73 карбюратор з газовими врізочками буде. Так, буде на продажі 73 карбюратор. Кому надо, звертайтеся. Ціну, пожалуйста, пишіть или в приват, питайте, или в Вайбер, или телефонуйте. Кому надо, пожалуйста, сейчас в капітальному ремонті. Думаю, сьогодні буде готовий. Завтра провірю. 21073. Який можна ставити від 1,7 і до 2,5 його розвивати. Кого зацікавить, звертайтеся. Все, всім удачки і мирного неба над головою.